Ну, я тримаю дві перші книги із цієї морської серії. Це біографії Дрейка і Моргана. А третя книжка вже на підході, вона в друкарні і присвячена англійському капітану Вільяму Кідду. Цей персонаж дуже цікавий тим, що він опинився в центрі політичного скандалу в Англії, коли із-за того, що покровителі Кідда, партія вігів і сам король Вільям III Оранський, були фактично спонсорами його експедиції. Коли про це дізналися представники партії Торі, то в Лондоні виник політичний скандал. І як результат партія вігів була відсунута від влади, до влади прийшов уряд Торі, а капітана Кідда зробили цапом відбувайла. І як закінчилось все дуже трагічно, Кідда судили, судили за піратство і стратили в Лондоні в 1701 році. Тому це дуже цікавий такий персонаж, він цікавий буде як пригодами капітана Кідда, так і тою політичною ситуацією, яка склалася в Англії наприкінці 17 століття.